Бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. На комісії присутні всі депутати: Мигович Віра Юріївна, Черничко Світлана Михайлівна, Матьола Ельвіра Михайлівна, Ярослав, Кузьма Наталія. Комісія сто відсотків в повному складі. Запрошені Сенчик Оксана Михайлівна, начальник фінансового відділу, Лужко Оксана Андріївна, староста села Сільце, і Андрела Євгенія Іванівна, секретар сільської ради. Комісія легітимна, розпочинаємо засідання. На порядок денний винесено три питання. Про затвердження звіту на виконання бюджету Кам'янської сільської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік, про внесення змін до рішення сільської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року тисяча шістдесят п'ять про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами від тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І третє питання про відкриття нуль п'ять ставки асистента супроводу шкільного автобуса в селі ліцею. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Порядок денний затверджено, приступаємо до роботи. З першого питання інформує Сенчик Оксана Михайлівна.
Шановні члени комісії, значить, фактичний обсяг дохідної частини сільського бюджету територіальної громади за двадцять четвертий рік по загальному спеціальному фонду склав сто двадцять мільйонів шістдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень, що забезпечило виконання уточненого плану доходів на сто кома п'ять десятих відсотка та затвердженого плану на сто тридцять п'ять відсотків. І як результат, сільським бюджетом отримано понадпланових надходжень до затвердженого плану по загальному фонду сімнадцять мільйонів п'ятсот п'ятдесят три тисячі чотириста гривень і по спеціальному фонду три мільйони вісімсот п'ятдесят шість тисяч чотириста гривень. Надходження податків і зборів до сільського бюджету у двадцять четвертому році забезпечено двісті чотирма господарювання, у тому числі суб'єктам, які працюють за спрощеною системою. Відкрита і прозора діяльність у територіальній громаді, ведення конструктивного діалогу керівництва громади з представниками малого та середнього бізнесу сприяли позитивному іміджу та започаткуванню або легалізації в правовому полі власної діяльності сорок одному суб'єкту. У динаміці з дві тисячі двадцять третім роком приріст склав двадцять одиниць, у тому числі дві юридичні особи і вісімнадцять суб'єктів підприємницької діяльності ФОПів. сімнадцять осіб суб'єктів підприємницької діяльності реалізували працю своїх найманих працівників. Що стосується виконання доходів по загальному фонду, значить, за двадцять четвертий рік виконання склало сто один і шість десятих відсотка до уточненого плану і сто сімдесят вісім і сім десятих до затвердженого плану або Понад план надійшло п'ятнадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. У порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком зростання доходів склало п'ятдесят один відсоток або на шістнадцять мільйонів сімсот сорок вісім тисяч шістсот гривень більше. Найбільший обсяг надходжень, як і надалі, нас е, складає податок на доходи фізичних осіб. Значить, надходження такі склали шістнадцять мільйонів чотириста тисяч гривень. Суттєво зросли надходження плати за надання адмінпослуг, що надається ЦНАПом та сервісним центром е, МРЕО. Значить, чудово надійшло таких надходжень два мільйони шістсот тридцять тисяч сто гривень, і у порівнянні з двадцять третім роком надходження зросли на один мільйон шістсот вісімдесят сім тисяч сімсот гривень. Що стосується дохідної частини спецфонду, значить фактичні надходження до спеціального фонду сільського бюджету склали шість мільйонів п'ятсот шість тисяч вісімсот гривень, із них благодійні надходження чотири мільйони шістсот сімдесят шість тисяч триста гривень. Від продажу землі до бюджету розвитку надійшло сімсот двадцять вісім тисяч вісімсот гривень. З першим роком, як я вже казала, значить, наші власні доходи зросли по загальному фонду на двадцять чотири і два мільйони гривень. Що стосується видаткової частини, по видатках сільський бюджет по загальному фонду виконаний на сто мільйонів п'ятдесят сім тисяч вісімсот гривень і по спеціальному фонду на чотирнадцять мільйонів сто тридцять тисяч дев'ятсот гривень. Значить, із загального обсягу видатків загального фонду спрямовано на оплату праці з нарахуваннями сімдесят три відсотки або вісімдесят три тисячі сто вісімдесят три мільйони сто п'ятдесят сім тисяч гривень, і на оплату комунальних послуг енергоносіїв спрямовано шість мільйонів чотириста сорок чотири тисячі гривень. Найбільший обсяг видатків сільського бюджету припадає на галузь освіти сімдесят дев'ять і вісім мільйонів гривень. Ну, із них це кошти освітньої субвенції, обсяг яких у минулому році склав сорок чотири мільйони триста тисяч гривень. Якщо ви пам'ятаєте, на початку року ми мали обсяг незабезпеченої асигнуваннями потреби на оплату праці з нарахуваннями працівникам закладів бюджетної сфери у розмірі двадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. Значить, на такі цілі впродовж дві тисячі двадцять четвертого року спрямовувалися кошти вільного залишку сільського бюджету, що склався на перше січня двадцять четвертого року, кошти від перевиконання дохідної частини сільського бюджету. Таким чином, на кінець року ми повністю забезпечили асигнуваннями видатками оплати праці з нарахуваннями, забезпечили оплату і не допустили виникнення кредиторської заборгованості. Також проведено повністю розрахунки за спожиті енергоресурси бюджетними закладами.
Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року нами отримано кошти субвенцій і дотацій з інших бюджетів у розмірі сімдесят три мільйони шістсот тринадцять тисяч гривень, в тому числі з державного бюджету шістдесят п'ять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. І нами також передавався міжбюджетний трансфер і обласний, державний і Іршавської міської територіальної громади тридцять тисяч гривень. Значить, розмір таких коштів склав один мільйон двісті дев'яносто шість тисяч гривень. Із них найбільша сума була передана обласному бюджету для співфінансування до коштів субвенцій придбання шкільного автобуса. Ну, це коротенько звіт.
Зачитую проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Кам'янської сільської територіальної громади за дві тисячі двадцять шість відповідно змін до закону України про місцеве самоврядування України, статті вісімдесят восьмого Кодексу України, Кам'янська сільська рада вирішила затвердити звіт про виконання бюджету сільської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік додається Петро за виконання цього рішення залучає його Петро. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Проект рішення схвалено і вирішено винести на розгляд сесії сільської ради. Переходимо до другого питання про внесення змін до рішення сільської ради від дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі шістдесят п'ять про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік із змінами від тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформує Симчик Оксана Михайлівна.
Враховуючи, що на початок дві тисячі двадцять третього року у нас на рахунках сільського бюджету склалися вільні залишки, як по загальному, так і по спеціальному фонду. Значить, на, на цій бюджетній комісії розглядається питання спрямування таких коштів на забезпечення асигнуваннями тих видатків, які не були враховані при формуванні і затвердженні бюджету сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Значить, по загальному фонду пропонується спрямувати один мільйон дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч чотириста вісімдесят вісім гривень одинадцять копійок головним розпорядникам коштів, значить, Кам'янська сільська рада. У нас такі видатки. сто двадцять дві тисячі на оплату праці з нарахуваннями е, по оборонних роботах згідно договору, п'ятдесят тисяч гривень на оплату праці з нарахуваннями комунальної установи Центр надання соцпослуг, сімдесят тисяч гривень для придбання електротоварів по програмі благоустрою населених пунктів, сто п'ятдесят тисяч гривень для фінансового забезпечення видатків програми «Турбота», сто тисяч гривень для фінансового забезпечення видатків програми організації та забезпечення мобілізаційної підготовки призову громадян на строкову військову службу, п'ятдесят тисяч гривень для фінансування заходів програми «Поліцейський офіцер громади» і передаються кошти до спеціального фонду чотириста тисяч гривень для фінансового забезпечення видатків по програмі підтримки управління стратегічних розслідувань Закарпатської області Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України.
По розпоряднику коштів відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту, культури та туризму пропонується спрямувати із коштів вільного залишку загального фонду дев'ятсот сімдесят сім тисяч чотириста вісімдесят вісім гривень одинадцять копійок. З них сто тисяч гривень для придбання дитячих ліжечок Кам'янському закладу дошкільної освіти, сто тисяч гривень для придбання меблів комунальному закладу Центр культурних послуг, дванадцять тисяч чотириста вісімдесят вісім гривень одинадцять копійок на оплату праці нарахування на комунальному закладу Центр культурних послуг, двісті тисяч гривень для проведення поточного ремонту класних приміщень Арбанівської гімназії, сто тисяч гривень для придбання будівельних матеріалів та господарських товарів для закладів загальної середньої освіти, п'ятдесят тисяч гривень для придбання сантехніки та супутнього обладнання також для закладів загальної середньої освіти, п'ятдесят тисяч гривень передбачається передати бюджету Іршавської територіальної громади на утримання комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників, також для передати бюджету трансферту Іршавській міській раді для спільного утримання інклюзивного ресурсного центру згідно договору з розподілу територіальних громад. Також із загального фонду до спеціального фонду передається вісімдесят п'ять тисяч гривень для співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій державного бюджету по концепції «Нова українська школа» для придбання обладнання для навчальних кабінетів природничих наук. Також двісті тисяч гривень передається до спеціального фонду для оплати робіт по об'єкту капітального ремонту фасаду будівлі та влаштування системи водовідведення селецького ЗО номер один. Також пропонується здійснити перерозподіл бюджетних призначень головним розпорядником коштів відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту, культури і туризму Кам'янської сільської ради, а саме на суму двадцять тисяч гривень зменшити бюджетне зайнування на придбання палива для роботи генератора Кам'янського закладу дошкільної освіти, ці кошти спрямувати по цьому закладу на придбання матеріалів, на придбання матеріалів для ремонту тепломережі. Також пропонується спрямувати кошти залишку спеціального фонду сільського бюджету в сумі два мільйони вісімдесят вісім тисяч гривень. Це розпорядник коштів відділ освіти, це по програмі, і три мільйони гривень кошти субвенцій з місцевого бюджету на виконання інвестиційних проєктів. Розпорядником коштів є Кам'янська сільська рада на продовження будівництва будиночків каркасних панельних типу в селі Арбанів.
Зачитую рішення. Затвердити зміни до обсягу <clears throat> на дві тисячі двадцять п'ятий рік видатків бюджету Кам'янської сільської територіальної громади за головними розпорядниками коштів дві тисячі двадцять п'ятий рік у межах змін загального обсягу видатків та спрямування вільних залишків коштів загального та частини коштів спеціального фонду сільського бюджету сільського на перше січня двадцять п'ятого року згідно з додатком один один до цього рішення. Затвердити фінансування бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком два до цього рішення. Затвердити зміни до додатку два рішення сільської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого номер шістдесят п'ять про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розподіл видатків бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік за головними розпорядниками коштів згідно з додатком один до цього рішення. Затвердити бюджетне призначення головним розпорядникам коштів сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік у розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами на згідно з додатком один до цього рішення. Затвердити зміни до бюджетних трансфертів на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком три до цього рішення. Затвердити зміни до розподілу витрат бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм у дві тисячі двадцять п'ятому році згідно з додатком чотири до цього рішення. Додатки один, чотири, один, один до цього рішення є його невід'ємною частиною. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-політичного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Проект рішення схвалено і вирішення винесено на розгляд сесії сільської ради. Наступне питання про відкриття нуль п'ять ставки асистента супроводу шкільного автобусу Селецькому ліцею інформує Юрія Юріївна.
Так як у минулому році було придбано шкільний автобус у Сілецькому ліцеї, ввели, ввели до штатного розпису ставку водія шкільного автобуса. Про асистента тоді мова не йшла, тому що так як автобус поки що приймається, робилася документація на автобус. Зараз поступила заява від директора Сілецького ліцею про введення, про відкриття ставки нуль п'ять ставки асистента супроводу шкільного автобусу. Так як в автобусі має бути людина, яка відповідає за дітей, які перевозяться в автобусі. На один автобус положено лише ставку такого працівника. Асистента супроводу. Рішення ввести з першого березня двадцять п'ятого року до штатного розпису Сілецького ліцею Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області нуль п'ять ставки асистента супроводу шкільного автобусу. Затвердити штатний розпис Сілецького ліцею Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області. Контроль за <clears throat> виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з гуманітарних питань, прав людини, законності, запобігання та боротьби корупції, депутатської діяльності, етики та регламенту та постійну комісію з питань фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку.
Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати.
Проект рішення схвалено і вирішено винести на розгляд сесії сільської ради. Є в когось ще якісь питання? Порядок денний вичерпано, чи якісь додаткові питання? Немає. Тоді е, роботу комісії завершено. Дякую.